Ну і, власне, на завершення другого дня роботи Мюнхенської конференції заплановано церемонію вручення премії імені Евальда фон Кляйста.
Цьогоріч вперше в історії її вручать не конкретній людині, а усьому українському народу. Тож ми можемо перервати наш випуск на трансляцію цієї події. Ну а напередодні у Мюнхені оваціями зустріли на українській вечері нашого олімпійця Владислава Гераскевича. У Німеччину він прибув разом із батьком Михайлом Гераскевичем, тренером і очільником Всеукраїнської федерації бобслею і скелетону. Вони зустрілися із Володимиром Зеленським, і президент вручив Владиславу орден Свободи.
Бажаю здоров'я, Владислав.
Доброго дня.
Михайло. Радий бачити. Пишаємось вами, дякуємо за гідну таку позицію.
Зараз про цих спортсменів, які зображені на своєму шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз привертають увагу до України.
Пам'ять жива. І важливо, як люди відреагували. Це дуже важливо.
Реакція неймовірна всього світу, весь світ підтримує.
Да, неймовірно, абсолютно. Супер, дякуємо вам за це.
Заборона змагатися у шоломі пам'яті, власне, це скандал тижня, завдяки якому Україна знову опинилася на перших шпальтах світових видань. Принципова позиція коштувала прапороносцю української збірної участі в Олімпіаді, де наш атлет мав достатньо високі шанси перемогти.
Але він отримав значно вагомішу перемогу, став справжнім чемпіоном гідності і об'єднав усіх нас. Про обурливе і ганебне рішення МОК, позицію Владислава і реакцію українців Олена Гончаренко.
Український олімпієць на шпальтах топових світових ЗМІ. Відомі спортсмени, політики, голлівудські актори записують звернення зі словами підтримки.
Велика повага до цієї людини.
Владислав Гераскевич за кілька днів стає чи не найбільш обговорюваним атлетом світу і знову привертає увагу до України, а всередині країни об'єднує мільйони співвітчизників.
Любі українці, я вам дуже дякую за підтримку. Разом ми сильніші.
Усе почалося за кілька днів до змагань. Український скелетоніст демонструє свій шолом, в якому збирається виступати. На ньому портрети українських спортсменів, які загинули під час вторгнення Росії в Україну. Деяких з них вбили російські ракети, інші стали на захист країни і загинули на фронті. У МОК спочатку побачили в цьому політичний посил, потім послалися на заборону будь-яких меседжів під час змагань. Шолом пропонували замінити на чорну пов'язку. Свою позицію Владислав відстоював кілька днів і не погоджувався на жодні компроміси. За день до змагань на тренування виходить у шоломі пам'яті.
Для мене це принципова позиція. Вони вважають, що є порушенням зображення, намальовані зображення українських Спортсменів, які загинули у цій війні. Я твердо переконаний, що ми не порушували жодних правил МОК. Заборонена пропаганда політична, пропаганда дискримінаційна та расова пропаганда. Я не вбачаю, що на нашому шоломі є те чи інше.
У день змагань із Гераскевичем зустрічається президентка МОК Кірсті Ковентрі. Вислухує аргументи спортсмена і нашого олімпійського комітету. І в результаті шокує весь світ і дискваліфікує Гераскевича за годину до заїзду.
Він був дуже відданий своїм переконанням, які я поважаю, але, на жаль, це не змінює правил. А правила полягають в тому, що для ігрового поля церемоній олімпійського селища спортсмени повинні бути в безпеці, де просто немає жодних меседжів.
Але чомусь на цих іграх МОК не помічав або не хотів помічати меседжі інших спортсменів. Приміром, російський триколор на шоломі сноубордиста з Італії. Емоційне фото батька Владислава і головного тренера збірної зі скелетону Михайла Гераскевича, зроблене одразу після рішення МОК, розлетілося світом. Після заяви МОКу Владислав боротьбу продовжив. Обурливе рішення одразу оскаржив у спортивному арбітражному суді. Апеляцію українського скелетоніста суд відхилив, дискваліфікацію залишив у силі.
I'm professional athlete.
Я професійний спортсмен, і я щодня годинами тренувався протягом 4 років, брав участь у всіх кубках світу, щоб мати змогу бути тут сьогодні, щоб змагатися на Олімпійських іграх у найбільшій події 4 років. Мене дискваліфікували, і я навіть не можу зрозуміти, чому. Я завжди мріяв про олімпійську медаль, зараз відчуття, ніби її у мене забрали.
Цей скандал став найгучнішим на Олімпійських іграх 2026. Через подвійні стандарти та упередження МОК мережа вибухнула коментарями з підтримкою та подякою Владиславу за гідну позицію. Колеги-олімпійці почали флешмоби перед стартом змагань, на камеру показують напис «Пам'ять не порушення». Його підхопили усі – від військових до вчителів, енергетиків та рятувальників. Президент нагородив Гераскевича орденом Свободи. Зеленський нагадав, 600 українських спортсменів Росія вбила під час Великої війни. Натомість нині в Олімпійських іграх беруть участь 13 росіян під нейтральними прапорами, які в житті підтримують російську агресію.
Спорт не повинен бути без пам'яті і поваги. Українці так готуються до змагань в особливих умовах, в умовах війни. Це не політика говорити про те, що відбувається реально. Політика – це коли росіяни ховаються під іншими паспортами і все ж потрапляють на змагання. Я дякую Владиславу Гераскевичу.
До цих Олімпійських ігор 27-річний Владислав Гераскевич йшов всю свою кар'єру.
Був фаворитом змагань і претендував на олімпійські медалі. Він із батьком фактично засновники скелетону в Україні. Їхня перша олімпіада була 2018-го. А напередодні повномасштабного вторгнення Росії на іграх у Пекіні Владислав вийшов з написом «Ні війні в Україні». А зараз знову довів: пам'ять, гідність і сміливість набагато важливіші за будь-які медалі. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Доброго дня.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, Владислав.
Доброго дня. Доброго дня.
Михайло.
Дуже приємно.
Радий бачити.
Навзаєм.
Да, ну, попередусім, ну, пишаємось вами. Пишаємось вами, дякуємо за гідну таку позицію. За правильну українську позицію. З великою честю до вас і, безумовно, до всіх олімпійців наших, які підтримали вас, підтримали вашу позицію. Ну, сильно. Я завжди люблю дуже конкретно, дуже прямо, ну так воно повинно і бути. Медалі, вони важливі, безумовно, для України і для вас, безумовно. Ну, мені здається, що головне, хто ти. Так, а якщо ти хто ти, а я вважаю, що ви особистість, і я впевнений, що всі інші результати, які так важливі для вас, вони безумовно будуть, і України будуть, і чемпіони, і олімпійці. Головне, що є у України українці. Ну, ви таке уособлення такої людини. Хочу вам подякувати за таку позицію.
Ми беремо приклад з наших...
Батько ж виховував, а то йому батько.
Ні, ми беремо приклад Збройних сил України, і ми вже рік співпрацюємо з командою нескорених.
Все правильно.
Це люди, які пройшли пекло і залишилися людьми, залишилися патріотами. І коли ми бачили ці очі блискучі, як вони прагнули займатися скелетоном, який ми супроводжували в Ванкувері. Ну, ця енергія і залишилась, вона надихає.
Я бачив, як ви тренували. Я бачив відео, так. Мені дуже сподобалось.
Дякую. Ну, я старався прибрати.
Ну, хлопців, як він казав, цей хлопець, я пам'ятаю.
Він майор цілий.
Так.
Він вчитель фізкультури, і
Ні, він каже, як після.
він каже, як після прильоту.
А як після удару, як після прильоту, да, але таке життя, знов життя повертається.
Як після прильоту, так. А я поклав руку йому на шию, а він тремтить. Я кажу, розслабся, розслабся, так не можна їхати на санчатах.
Ну, класні, класні люди.
Я також хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували, і ми реально змогли об'єднати наш народ проти такої несправедливості. І що саме важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на своєму шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз привертають увагу до України, вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе.
Пам'ять жива. Ну, історичний момент, це дуже круто.
Так, і
Вони померли, але вони загинули, але їх голосу зараз боїться півсвіту.
Ну, сильно те, що ви зробили. І обличчя.
Того світу, який проти нас.
Да, так і є.
Ну, і в цілому, чесно кажучи, ну, несправедливо часу дивитися Олімпіаду в мене немає, але такі фрагменти.
Ваші руки доручаємо.
Круто дуже. Та, це супер, просто супер.
Це ручна робота. У нас така українська художниця Ірина Проць зробила
В Києві малювала.
Класно зроблено.
без світла, при свічці, без води, без тепла. Сиділа, на Троєщині живе і створила от такий шедевр, і все вручну намалювала акрилом. Каже, я олією малюю, я не вмію акрилом. Кажу, Іруся, зроби, будь ласочка, у тебе є 3 дні.
Ну супер. Просто супер. Тож тримайте. Це дуже круто. Ні, я кажу, що просто несправедливо, що зображення людей, які повинні представляти Україну, повинні були представляти Україну на Олімпіаді, це не можна.
Да.
А, як я сказав, фрагментарно дивився Олімпіаду, наприклад, там фігурна катання. Ви бачите, там всі русські в усіх збірних.
Да, так.
І так неприємно і гідко. Грузія, Америка.
Так.
Ну ви ж бачили, скільки там, просто, чесно кажучи, дуже неприємно. Так це можна, так вони заховали прапор.
Саме жахливе це наскільки цинічно Міжнародний олімпійський комітет віднісся до історії Олімпійських ігор.
Абсолютно.
Адже історія зародження Олімпійських ігор в Древній Греції — це було саме перше джерело, це вшанування пам'яті загиблих воїнів. І тому були придумані змагання, були придумані з тих рухів і з тих вправ, які виконує воїн на полі бою.
Ну, тому і воїн.
Тобто битва на мечах, там біг, там щось піднімання, щось кидання якоїсь колоди. І, по суті, ми підкреслили історію зародження, саму ідею зародження Олімпійських ігор, але, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет шанує росіян, але не свою історію.
Ні, ну, я вважаю, що ви зробили абсолютно вірно. Жодних навіть обговорень не може бути. І, чесно кажучи, мені здається, що аргументи, які ви... Мені здається, що це вже аргумент сам по собі. Ця війна – це аргумент. Ви маєте на це повне право. І ці люди. Важливо, що ви для цих людей зробили.
Та ми читаємо
І також насправді саме те, що, ну, просто розбиває серце, і навіть не знаю, і в гарному плані, і в поганому, це зараз наші журналісти почали брати, власне, коментарі у
Що вони мають на це право.
матерів.
також коментарі так родичів, і коли мама
Родичі, рідних.
Ось.
Тараса Шпака коментує, що Тарасику, ну, розказувала, як вона ходила після цього, як вона вже побачила, як ця історія стала великою, що вона ходила, власне, на могилу до свого сина і казала: Тарасику, москалі тебе і зараз бояться. І це насправді наскільки багато любові і наскільки багато болю в цих словах.
Тако.
Я вважаю, що це чудово описує зараз нашу ситуацію, нашу щоденну боротьбу. І я дуже сподіваюся, що Вони своєю присутністю на цих Олімпійських іграх будуть нас тримати об'єднаними, і я вірю досі, що ми нічого не порушували. Що саме важливо, ми не намагаємося порушувати правила якісь чи бути варварами. Ми інтелігентно, не порушуючи ніяких правил, дотримуючись всіх норм, вдягли цей шолом і за це були чомусь відсторонені. Ми будемо продовжувати все одно, попри все, будемо продовжувати боротися за свої права. І я абсолютно впевнений, що ми виберемо і доведемо світу, що ми були праві, МОКу доведемо. І, звичайно, що будемо з честю представляти цих спортсменів.
І ще дуже круто, що цим вчинком нашим нам вдалося об'єднати нашу спортивну команду олімпійську, тому що ми побачили, як вчора наші санкарі після командної естафети стали на коліна, підняли шоломи, опустили голови і півхвилини стояли. Так само їх повторили наші друзі з Латвії, санкарі. І сьогодні ми побачили перед цим санкарку, як вона зробила Олена, не Олена, а Олена Смага, да.
Так, Олена Смага, вже популярна досить цитата.
Коли рукавичку показала, і зараз всі Збройні сили нам присилають цю фотографію.
Remembrance is not a violence.
І сьогодні біатлоністи вже теж почали говорити. Якщо раніше вони думали тільки про змагання, то вже зараз більше про об'єднання, про Україну.
Це важливий сигнал ви зробили. Дуже важливо. І було важливо ще все, що ви зробили, все правильно. І важливо, як люди відреагували. Це дуже важливо.
Реакція неймовірна всього світу, весь світ підтримує.
Да, неймовірно, абсолютно. Супер, дякуємо вам за це.
Дякую. Ще раз дякую за вашу підтримку.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо за це.
Указом Президента України за самовіддане служіння українському народові, громадянську мужність і патріотизм у відстоюванні ідеалів свободи і демократичних цінностей нагороджено орденом Свободи Гераскевича Владислава Михайловича, члена Національної олімпійської команди України, скелетоніста. Президент України Володимир Зеленський.
Владислав, маю честь нагородити вас від народу України.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Ну, я все ж таки хочу зробити це ось таким чином. Вони це заслужили.
Дякуємо за зустріч.
Дякую.
Дякуємо за все. Вам на все добре. Всього найкращого.